Всім привіт! Мене звати Софія. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас комплекс з міофасціального релізу. Це такий базовий комплекс для активації м'язів та релаксації. Почнемо ми з такого гладкого м'яча зі стоп. Тому стаємо спочатку на ноги. Перше, це ми прокатуємо м'яч вдоль стопи, вперед-назад. Прокатуємо гарно так, щоб по зовнішній частині стопі і по внутрішній. Трошки придавлюючи, якщо ви відчуваєте десь тригерні точки. Після цього ставимо стопу на п'яту і робимо такі поперечні прокручування. Потім переходимо на іншу ногу, так само розкручуємо вперед-назад, прижимаючи стопу, зупиняючись в тих точках, якщо у вас є біль або дискомфорт, треба краще розім'яти. Тепер ставимо на п'ятку, знов поперек стопи, спускаємось трошки нижче і перекатуємо тепер пальці. Є. Після цього беремо м'яч, прокатуємо його рукою по зовнішній стороні стопи дуже швидко. Потім інша сторона. Далі переходимо до розкатування литкових м'язів. Опускаємося вниз. Можемо їх разом розкачувати. Якщо вам дуже легко, ви не відчуваєте ніяких тригерних точок, то можете робити це по одній нозі, перекатуючи вправо-вліво. Можете завалити на бік, в інший бік, якщо в якійсь точці вас тригернуло, то ви в ній залишаєтесь і поперек трошки так перекатуєте справа наліво. Тепер змінюємо іншу ногу і так само розкатуємо вперед-назад. Таз ми відриваємо від підлоги, основна вага на руках. Далі переходимо на іншу ногу, так само розкатуємо вперед-назад. В якійсь точці, де вас тригернуло, залишаєтеся, прикручуєте вправо-вліво. От. Цей комплекс дуже класно допомагає, наприклад, якщо у вас був весь день на ногах, незручній обуві, ви втомилися. Тепер ставимо рол перед собою, ногу схрещуємо і кладемо таким чином. Розкатуємо передню частину гомілки.
Вперед-назад. В цій позиції, з цієї сторони вам буде краще видно, ми залишаємося витягнути і скорочуємо і розслабляємо стопу. Є. Добре. Далі переходимо до задньої поверхні стегна. Тут також можна або двома руками пройтись, якщо дуже двома ногами піднятими. Якщо дуже легко, то можете спочатку одну ногу розкатати вперед, назад, і потім іншу. Так само. Зазвичай у людей тут найбільше такі розслаблені розтягнуті м'язи, тому може бути таке, що ви взагалі не відчуєте ніяких тригерних точок, масажу, нічого. Це нормально. Тепер переходимо до найбільшої болі людей. Більшість людей це чотириголовий м'яз стегна. Тут також у нас є опція, можна зробити дві ноги, розкатати, можна по одній. Спочатку я вам рекомендую почати з двох ног. Бачимо, що ми переносимо вагу на лікті. Ми не заходимо на тазові кістки і ми не заходимо на коліна. Нагадую, що ми розкатуємося по ролу тільки в тих місцях, де в нас є м'яз. Тобто ми не переходимо на область кісток, сухожиль і так далі. Тепер переміщуємо цей рол на одну ногу, інша нога у нас зігнута. І от таким чином ми розкатуємося вперед, назад. Можна трошки завалитися на бік, тобто закрутити таз. Є. Тепер з цієї ж позиції вільну ногу вирівнюємо, а цю скорочуємо в коліні 90 градусів кут і кладемо рол таким чином, що під стегно розкатуємо внутрішню поверхню стегна. Трошки придавлюємо зверху ногою, але пам'ятаємо, що ми не заходимо на десь 5 см до тазу. От. Тут так добренько прокатуємо. І тепер все те саме робимо на іншу ногу. Це виглядає так.
Тепер змінюємо, кладемо внутрішню поверхню стегна і катаємо в сторону по внутрішній поверхні стегна рол. Також не заходимо на ділянку біля паху. Тут може, якщо у вас є якась теж тригерна точка, можете в ній залишитись і повільно додатково приділити увагу, прокатати, проперекочуватись. Є. Добре. Тепер переходимо на наші сідничні м'язи. Кладемо м'яз рол трошки так по діагоналі. І у нас є декілька варіантів. Наприклад, ми можемо розкатувати сідничний м'яз таким чином. Або ви можете закинути ногу на іншу, і так буде сильніше тиск і навантаження на м'яз і рол, і ви краще попрацюєте. Але головне, тут треба утримати баланс. І так само на іншу ногу прокатуєте хорошенько, так відчуваєте кожен міліметрик і сантиметрик сідничного м'яза. Потім закидуєте його ногу на коліно. Який у нас чудовий гарний фон. Китаєць поправляє афішу. Є. Добре. Тепер додатково, щоб приділити увагу сідничним м'язам, ми беремо наш м'ячик і треба відшукати у себе сідничні бугри, сідалічні бугри. Це то, як ми сидимо, коли на попі, оці кістки, і ми маємо розкатувати навколо них. Тобто відшукаємо, де вони там на попі. Є, знайшли. І тепер пропускаємо м'яч по колу. У нас трохи попа його з'їдає, <laughs> це нормально. От. І біля бугрів знаходиться грушоподібний м'яз, який дуже часто буває в гіпертонусі і тисне на сідничний нерв, сідалічний нерв. Я вибачаюся, ще не всі терміни вивчила українською. От, воно дуже гарно активує сідниці. І тепер ту саму активність ми робимо на іншу сторону. І тут також ми розкатуємо навколо сідничного бугра.
Може бути трошки боляче. Це значить, що вона у нас в гіпертонусі, і з кожним разом, коли ви будете робити такий самий масаж, міофасціальний реліз, біль буде зменшуватись. Це, власне, до речі, і є причиною набряків, зажатостів і нечутливого тазового дна. От. Якщо дуже часто це робити, можна покращити своє сексуальне життя, от, зменшити біль при місячних і так далі. Тепер повертаємося знову до рола. Кладемо його тепер уже під поперек. І тут ми будемо робити такі маленькі перекати вправо-вліво, чисто ситуативно, в одну сторону і в іншу. Тобто ми не розкатуємо вперед-назад, тому що у нас тут немає м'язів, у нас тут є тільки кістки, а от по бокам тут треба вправо-вліво. Є. Переходимо тепер до спини. Прибираємо волосся, щоб не крутити його на рол. Лягаємо спиною на рол, руки перед собою і прокатуємо до верха лопаток і вниз, трошки нижче до закінчення топу. Дивіться, у нас опора тільки в стопи. Так, ми таз відриваємо. При цьому у нас ребра заправлені в таз. Ми отак от не робимо. Просто розкатуємо м'язи вперед, назад. Тепер з цього ж місця тільки на бік розкатуємо лопатку. Вверх-вниз до плеча і змінили сторону. Добре. Додатково вам дам таку прикольну фішечку. Якщо ви хочете розслабити шию та затилок, лягаємо так на рол, голову. Тут у нас є два стовпи. І повільно прокручуйте голову вправо-вліво. І таке буде у нас саме масаж ролом. Трошки зніме навантаження. Стане трошки легше, наприклад, коли у вас болить голова.
Так, є. І остання вправа. Це ми розкатуємо наші грудні м'язи для того, щоб позбавитись сутулості, розкрити грудну клітину, тому що спазмовані м'язи тягнуть плечі в центр, лопатки з'їжджаються і в цілому картина не дуже. Тому ми так прижимаємо рукою м'яч і розкатуємо його по м'язам. Є тут, тут. І тепер переходимо на верх трапеції позаду. Угу. Інша сторона. На цьому все. Дякую за вашу увагу. Це був базовий комплекс з міофасціального релізу, який можна робити як і перед початком тренування, так і після тренування. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм, ставте лайки. Па-па!